Всіх вітаю! Пропоную зараз зі мною зробити одну пранаяму, котра допоможе звільнити наше тіло від напруги, так і нашу також голову, наш ментальний розум від постійного роздумування, від перебування у певній драмі. Тобто ми будемо звільнятися від напруження як і на фізичному рівні, так і на ментальному рівні, да, щоб потім відчувати себе більш збалансовано, спокійно, гармонійно. Тож для цього ми переплітаємо пальці наших рук, так, і заводимо руки за голову і ставимо у зоні шиї, тобто не на потилицю, а відпустіть трошки нижче, наскільки для вас це можливо. Можете навіть трохи порухати грудною клітиною, спиною, там, плечима, да, щоб допомогти собі ще більше розкритися. Плечі ми відводимо назад, ми не поєднуємо між собою, вони не знаходяться, да, вони не закривають нашу голову. Максимально розкриваємо лікті і розтягуємо грудну клітину. Голову майже кладемо на руки, під закритими повіками ми будемо дивитися вгору, уявляємо, що перед вами небо, і трошки нахиляємо спину вниз і утворюємо таку дугу, певну арку в спині. Так? І ми робимо вдих через ніс, повільний, довгий, нікуди не поспішаємо, через ніс вдих. Розширяємо свою грудну клітину вперед, назад, вліво, вправо. Відчуваємо це розширення, дихаємо до кінця, вдихаємо. Потім видихаємо через рот, тримаючи грудну клітину на горі, не відпускаючи її. Тільки підтягуємо живіт всередину на видиху. Робимо затримку дихання. На затримці дихання ми розслаблюємо живіт і продовжуємо, знову його підтягуємо і знову розслаблюємо. Так ми можемо підтягувати живіт від 3 до 11 разів. Коли ви вже останній раз розслабили живіт, ми продовжуємо, ми знову робимо вдих через ніс повільно. Якісно вдихаємо для того, щоб добре потім видихнути через рот. Довидихнути, підтягнути в живіт всередину. Затримка дихання. Розслаблюємо живіт, підтягуємо, розслаблюємо, підтягуємо, розслаблюємо, підтягуємо. І останній раз розслаблюємо і знову робимо вдих. Якісний вдих через ніс, розкриваючи знову ще більше грудну клітину. І видихаємо через рот. Потужний видих до кінця з підтягуванням живота всередину.
Затримка дихання, розслабили, підтягнули, зробили такий вакуум в животі, розслабили, підтягнули, розслабили. І останній раз давайте підтягнули, розслабили. І знову вдих через ніс. До кінця вдихаємо. І робимо видих, спокійний, розслаблений через ніс. І обережно, повільно розплітайте пальці рук і кладемо їх, повертаємо на коліна, долонями нагору. Посидіть хоча б хвилинку закритими очима після дихання. Відчувайте, як ваше тіло відчуває себе більш вільно. Розслабляйте ноги, сідниці, не тримайте нічого більше, розслаблюємо спину, руки і м'язи обличчя. Коли ви відчуєте, що ви повністю все розслабили, ще в розслабленому стані зробіть декілька циклів дихання, понасолоджуйтесь цим станом. І коли будете готові, зробіть більш активний вдих через ніс, видих ніс. І потім від землі повільно можете відкривати очі і дивитися перед собою. Виконуйте цю практику від 3 до 11 хвилин. Майте гарний настрій, збалансований, гармонійний і спокійний. Всім дякую!